Люди розбігаються і потім кажуть, ага, це ви нам дали шлюб. Боже, ти благословив нас, а не треба було. А хто ж має бути винен? Ми чи що? Фраза. Церква відкидає розлучених. Заділа мене ця фраза, тому що, дивіться, як цікаво виходить. Людина готується до шлюбу. Ми з вами багато говоримо про шлюб, про підготовку до шлюбу, про підготовку до таїнств взагалі як таких, про хороше людське життя, про хорошу людську молитву. І тут в якийсь момент у людей розпадається сім'я з різних причин, дуже часто різних. Може бути винен він, може бути винна вона, як правило, винні потрошки і кожен зі свого боку. І сім'я розпадається. І це є, ну, для цих людей, для цих дітей їхніх. Це, ну, немало, небагато трагедія, тут немає що применшувати абсолютно. Люди переживають, довго з цього виходять, кризового стану. Чому так сталося? Тому що винен хтось, чи тому що хтось чогось не догледів. Тут причин можна дуже багато догледжувати різних, але в якийсь момент люди сказали, що все, ми відпускаємо цю сім'ю, ми розходимося. Тобто спершу ці люди, там, наприклад, такого-то року вирішили бути разом, потім минає якийсь час, інколи це навіть кілька місяців, і люди приймають рішення, що ми розходимося. Але винен Бог і винна церква, бо церква відкидає, каже, ви тепер не можете приступати до причастя, до сповіді. Тобто, ще раз, люди приймають рішення бути разом одне з одним, люди хочуть бути разом, люди приходять до церкви з цим рішенням і кажуть, ми ось так вирішили, ми просимо вас, священика, церкву, благословити наше рішення і наш зв'язок. Ми обіцяємо, що ми разом будемо аж до смерті, ну, або двох, або когось одного. Потім ці люди передумають, але винен хто? Правильно, винна церква і винен Бог. Цікавий ребус виходить, вам не здається? Фактично, тут звинувачення навіть не церкви, а Бога самого. Іншими словами, що Боже, ти благословив нас, а не треба було. Хіба ти не знав, що ми не захочемо бути одне одному, там, не знаю, вірними, намагатися там слухатися одне одного, намагатися вирішувати наші проблеми. Ну, бо проблеми є в кожної пари. Немає такої пари, де б не було проблем. Ну, таких пар просто не існує. А хто тепер винен? Ну, ясно, хто крайній. А хто крайній? Крайній Бог. Чому це ти, такий пересякий, дав мені таку чи іншу? Або уявіть собі ще іншу ситуацію. Зустрічаються люди, закохані страшне. І їм священик на тих самих науках, на підготовці каже, слухайте, ну, ви то зараз закохані, але, ну, знаючи трошки життя і знаючи трошки вас, там протягом цих кількох місяців чи навіть тижнів, я вам кажу, що вам буде дуже складно разом. Ви дуже сильно різні.
І пунктів, за якими ви б мали бути разом, не так вже й багато. Ну, ваша сім'я – це щось буде дуже сильно складне, якщо взагалі можливе. Та ні, ми все можемо, ми все. Священник каже, слухайте, ну, подумайте добре, тому що вам буде складно разом. А цей священник вже бачив таких пар багато-багато-багато. Ні, ми все рівно, ми разом, ми хочемо, ми рішили. <laughs> Люди одружуються, минає там кілька місяців чи кілька років. Люди розбігаються і потім кажуть, ага, це ви нам дали шлюб, а не треба було нам давати. А потім ще, ну, от я знаю теж випадки, коли люди такий самий шлюб хочуть, так би мовити, по блату. Ну, не мається на увазі тут якийсь там хабар, чи що, про таке мені невідомо, я про таке не чув, але хтось каже, ну, я там заслужений парафіянин, чи заслужена парафіянка, чи там, не знаю, там родич, там брат, сват, кум, ще там хтось. Ну, нам не треба підготовки, нам також швидесенько перехрестили, благословили. Головне, щоб марш Мендельсона був і сукня біла гарна. А потім хто винен? А цей священик винен. Ну, а навіщо він нас благословив? Треба було нас не благословляти. А священник не може не благословити, якщо немає перешкод. Якщо ці люди хочуть, якщо ці люди, ну, пройшли підготовку і зробили все як треба. Ну, в нього немає можливості не дати цього шлюбу, того що, ну, прийшли двоє католиків, або принаймні одна сторона католицька. Ну, цей священник не може сказати, я вам не можу дати шлюбу. Але потім, хто буде винен? Правильно. <laughs> Це, знаєте, як є ця традиція. Погана приказка така про те, що в сім'ї хто винен? Невістка. Ну, а тут роль невістки плавно зсунулася на церкву і Бога. Хто винен? Бог. А хто ж має бути винен? Ми чи що? Хіба це ми приймали рішення бути разом? Хіба це ми кляглися одне одному в тому, що будемо любити одне одного аж до смерті, зберігати вірність, повагу і те, що не залишу тебе аж до смерті? Хіба це ми казали одне одному? Ні, це ж не ми були. Щось мені тут не грає. А вам?